Виконуємо номер чотириста сім із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка десять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте піднесення до степеня і шість завдань. Приступаємо до виконання. Щоб піднести добуток до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен із множників і отриманий результат перемножити. Тому підносимо мінус один у кубі, х і y у кубі і ще раз у кубі. Показник степеня число непарне, тому результат буде від'ємний, отримаємо мінус один, писати одиничку не будемо, х у кубі і показники степенів перемножаємо, коли підносимо степінь до степені. Y у дев'ятому степені. Отримали мінус х у кубі, y у дев'ятому степені. Підносимо мінус сім до квадрата, а в квадраті до квадрата, b до квадрата і c у кубі до квадрата. Мінус сім у квадраті – це сорок дев'ять, а буде у четвертому степені, b в квадраті і c три на два у шостому степені. Отримали сорок дев'ять а в четвертому степені, b в квадраті, c у шостому степені. Підносимо p у кубі до четвертого степеня, m у четвертому степені до четвертого степеня і q у п'ятому степені до четвертого степеня. Перемножаємо показники. Маємо p у дванадцятому степені, m у шістнадцятому степені і q у двадцятому степені. Підносимо мінус два до четвертого степеня, а в квадраті до четвертого степеня і b до четвертого степеня. Показник число парне, результат буде додатнє. Отримаємо шістнадцять. Показники степенів перемножаємо а у восьмому, b у четвертому степені. Підносимо до куба одну шосту, p у квадраті і c у п'ятому степені. одна шоста – це шість множимо на шість – тридцять шість, і ще раз на шість – двісті шістнадцять. Ну, одиниця у кубі – це один. Отже, одна двісті шістнадцята, p два множимо на три у шостому степені, і це п'ять множимо на три в п'ятнадцятому степені.
Підносимо мінус один до п'ятого степеня, С у п'ятому до п'ятого степеня, М у десятому до п'ятого степеня і А у кубі до п'ятого степеня. Мінус один число від'ємне, показник число у нас непарне, тому результат буде мінус. Одиницю писати не будемо. Маємо С п'ять помножити на п'ять, це в двадцять п'ятому степені, М десять на п'ять в п'ятдесятому степені і А три на п'ять у п'ятнадцятому степені. Отримали мінус С в двадцять п'ятому степені, М в п'ятдесятому степені, А в п'ятнадцятому степені. Номер чотириста сім із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка десять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.